Релігійна громада Української Православної Церкви, Богородчанське благочиння Івано-Франківської єпархії. Сьогодні, третього лютого, ми провели збори релігійної громади, де всі одноголосно заявили про вірність Українській Православній Церкві, яку возглавляє його блаженство, блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всія України. Також сьогодні в будинку культури в першій годині дня пройшли збори територіальної громади, які, тобто зібралися люди з міста Богородчан, з навколишніх сіл, і від нашого імені, як будто вони громада Української Православної Церкви храму святих апостолів Петра і Павла, провели збори і заявили, проголосували, що вони переходять у новостворену Православну Церкву України. Це було, це були збори нелегітимні, тому що це збори були не релігійної громади, а територіальної громади. Ми ще раз заявляємо всім, що ми залишаємося вірні Українській Православній Церкві, яку возглавляє блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всія України. Бажаємо всім вірним чадам Української Православної Церкви України відстоювати свої храми, бути вірні Святій Православній Церкві, на яку сьогодні йде гоніння. Всім вам Божої помочі і просимо молитв. Спаси Господи.
Спаси Господи.